Він відбувається так, як захоче голова.
Відбувається яким чином? Тобто з чинного законодавства контракт закінчується і можуть абсолютно нову людину взяти на контракт. Тобто директор підписує
Хто уповноважений за зміну?
голова управління, начальник управління освіти. Да. Тобто,
Тобто одна особа чи якась має бути,
получається одна особа. Тобто немає колегіального органу. Ну, вони можуть робити якісь, я так розумію, наради, рішення, але підпис про це робить не на конкурсній основі, а робить
ну, типа, той процес, який відбувається зараз, він відбувається відповідно чинного законодавства?
да, відповідно чинного законодавства.
І всі процесуальні збережені, так?
Да. Тобто от тут в тому-то і справа, що з юридичної точки зору все нормально, так? І тому, якби, ну, так начальник управління так само каже, якщо б ви могли би подати до суду, якщо, ну, так, да.
Ну, не могли би, я так поняв.
Ні, кажу, якби були порушення, так, да.
Ага.
Тобто тут питання не в юридичному плані стоїть, а питання в тому, що, да.
Ні, яке тут питання, я знаю, я питаю з процесуальної точки зору.
Процесуально все, да. Тобто він має повні повноваження і, тобто, він призначає директорів. Тобто от в медичній галузі там конкурси введені, наскільки я знаю вже зараз. В медичній галузі будуть відбуватись конкурси на посаду директорів.
Тобто і немає <clears throat> жодних колегіальних рішень, тобто одна особа приймає рішення і вона несе за нього відповідальність.
Нема, да. Да, тобто, да. Тобто,
Ага.
А яку відповідальність, мені цікаво?
ну,
А якщо школа розвалиться?
дисциплінар, тоді виганять начальника управління освіти, я так.
І все? Ну, так це найменше, що може статися, да. При розвалі отого атмосфери колективу і так далі.
Ну, ні, дивіться, хлопець запитав, як з точки зору законодавства.
То це ж смішно.
Що я так розумію, що він не юридично вчився, тому що він термінами оперує.
Да, як
Ой, це учень ліцею, випускник.
<clears throat> международний.
Да, випускник, дуже
Международний.
Одно питання.
розумна дитина.
А зверталися до профспілок стосовно от призначення? Ніхто не в курсі?
Я в курсі, до профспілок не зверталася. До профспілок не зверталася, тому що, ну, по-перше, ні від них, ні від нас не поступало такої ініціативи щодо захисту педагогічного.
Чому? Ні, ну раз ви ініціюєте затвердження директора, який був на посаді, то ви маєте звернутися до профспілок в першу чергу. Це той заклад, який захищає ваші інтереси, а ви цього не зробили.
Ми обов'язково це зробимо сьогодні.
Ні.
Да, обов'язково. Справа в тому, що питання про взагалі те, що директора знімуть, воно не стояло. Стояло питання і міським головою висвітлювалось, і висвітлювалось питання начальником управління, те, що почекайте, все буде гаразд, почекайте, ми дослухаємося до кандидатури і почекайте.
Одне питання. В 2013 році була можливість зміни контрактної договорів. Чому ви не бойкотували, не робили, щоб... Чому вас тоді все влаштовувало, а зараз ви...
То в 13-му году были другие вопросы.
А зараз, ні, в 2013 році можна було відмінити оцю контрактну основу, але байдужість громади, я не кажу вчителів, а громади, привела до того, що сьогодні стався цей заклад.
Знов така сама ситуація, да.
Та, розумієте чи ні? Про що я до чого до вам веду?
Абсолютно ідентична, да.
Тобто,
Я з вами повністю згідна, абсолютно ідентична ситуація. Ми пам'ятаємо всі, як Орловську змінювали в другій школі, в другій гімназії. Це надзвичайно була така резонансна справа.
дякую вам, да.
Да. І всі ті самі питання, які піднімалися 3 роки назад, вони залишилися абсолютно не вирішені ні в юридичній площині, ні з громадської точки зору абсолютно. Ми надіялися, що будуть якісь зміни, які будуть стосуватися і цього питання. І людина, яка сама ініціювала і громадську думку з приводу того, що будуть переглядатися ці контракти, що треба звертатися до судів, ви знаєте, про кого я говорю, сьогодні займають іншу позицію, позицію влади.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день на боці вашій бачу відомий адвокат Терлич. Бачу, що ви це байдужість, то, що ви не звернулися до профспілок. Як таке ви можете пояснити, що ви законним шляхом не хочете йти? Ось таке питання від громадськості. Я сам представляю громадську раду при облдержадміністрації, при освіті. Це все таке. Мені просто цікаво, чому ви не хочете йти законним шляхом? Все.
Ми законним шляхом, перший крок нашого закону такого вирішення цього питання, це були збори, які батьківські збори, збори всього батьківського колективу і громадськості, де на зборах було вирішено написати лист і міському голові, і начальнику управління про те, що ми прохаємо вирішити, дослухатися до думки громадськості. Це перший крок. Другий крок – якісь законні методи про те, що йти в суд чи звертатися в якісь вищі інстанції. Ну, поки що з цього приводу ми не думали. Іду, я йду, не думала, але ми обов'язково будемо використовувати всі можливі юридичні, всі можливі методи для того, щоб добитися справедливості, щоб почули громаду колективу.
Представтесь, будь ласка.
Моє прізвище Рибак Тетяна Леонідівна, я працюю в ліцеї, вчитель історії та правознавства.
А, ви вчитель.
І в мене, да, я мати двох дітей, які навчаються в цій школі.
То ви за...
Я за те, щоб дослухалися до думки громади, щоб почули думку громади, не особистості, не на особистості переходили.
Дякую.
Я дякую.